Вітаю вас на моєму каналі. Це друге відео. Все ж таки я отримав за 2 тижні цю Raspberry Pi ємністю 1 ГБ. Коробочка дуже маленька, дуже компактна, але не дивлячись на це, ось мені її трошечки тут проплюснули на пошті. Буду сподіватися, що все начебто повинно працювати. На зворотній стороні вказані головні характеристики. І, в принципі, зараз подивимось, що в коробочці. Написано, що відкрити тут. Давайте відкриємо і подивимось. Я вам скажу, комплектація мінімальна. Сама плата, сам комп'ютер. Застереження, що можна робити, що не можна робити. Інструкція з експлуатації. Так, як вказано, тримати тільки боком. Вказано, що воно виготовлено в Об'єднаному Королівстві, тобто це не китайська версія. Гігабітний Ethernet, 4 USB розйоми, порт для зарядки, 2 micro HDMI порти, аудіопорт, картрідер для картки пам'яті і начебто все. В принципі, так виглядає комплектація і сама Raspberry Pi. Ця Raspberry Pi живиться по роз'єму Type-C. Я додатково купив модуль PoE плюс HAT для живлення Raspberry Pi, використовуючи PoE технологію, про що я вам розповім в наступному відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій тематичний плейліст стосовно Raspberry Pi, підписуйтесь на канал, задавайте питання в коментарях.